На останнє десятиліття 19-го, першу чверть ХХ століття випало піднесення українського національно-визвольного руху, який переріс в українську революцію і привів у січні 1918 року до проголошення незалежності України. Бурхлива епоха висунула цілу плеяду видатних українських політиків. У першій половині ХХ століття була дуже популярною ідеологія націоналізму у всій Європі. У першу чергу націоналізм розрізняли як елемент національно-визвольної боротьби. Найвідомішими авторами концепції українського націоналізму як ідеї боротьби за створення української держави були Микола Міхновський та Дмитро Донцов. Микола Міхновський – український політичний та громадський діяч, ідеолог українського самостійництва, перший представник українського націоналізму, адвокат, публіцист, діяч Української республіки і організатор її війська Збройних сил. Народився у селі Турівка Прилуцького повіту Полтавської губернії, нині належить до Київської області, 31 березня 1873 року. Батько виховував сина як справжнього патріота. У січні 1900 року Микола Міхновський у Харкові взяв участь у становленні революційної української партії. Основні ідеї партії Міхновський виклав у брошурі «Самостійна Україна» в 1900 році. У 1902 було засновано Українську народну партію. УНП проголосила своєю метою боротьбу за незалежність України, а Міхновський став її провідником і головним ідеологом. Головні ідеї Миколи Міхновського. І доки хоч на однім клапті української території пануватиме чужинець, доти українська інтелігенція не покладе оружжя, доти всі покоління українців йтимуть на війну. Перед ясним ідеалом самостійної України най згинуть усі свари. Хто йде на боротьбу з сумом у душі, хіба зможе перемогти? Краще самому померти, ніж під вічним обухом жити. Ми вродилися з ґрунту, наскрізь напоєного кров'ю наших предків, що полягли в боротьбі за волю України. Повалення самодержавства Міхновський сприйняв як реальний шанс для створення суверенної незалежної України. Його заходами було створено товариство полуботківців, а в червні 1917 року Міхновський розробив план проголошення державної самостійності України. Микола Іванович щиро підтримав створення Української Центральної Ради, пропонуючи, щоб її лідери відразу виступили перед тимчасовим урядом з вимогою повної політичної незалежності України. Міхновський підтримав уряд гетьмана Скоропадського, але розійшовся у поглядах з очільниками Директорії і внаслідок чого був змушений виїхати на Кубань.
На початку 1924 року Міхновський приїхав до Києва і потрапив до рук чекістів, які постійно його викликали на допити. 4 травня знайшли повішеним, похований на старому Байковому кладовищі. Микола Міхновський належав до тієї нечисленної категорії політичних діячів, які жили у двох вимірах, одночасно серед сучасників і серед нащадків. Нещодавно побачила світ книга Турченка «Микола Міхновський. Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна». Дмитро Іванович Донцов народився 29 серпня 1883 року, родом з Мелітополя, український літературний критик, публіцист, філософ, політичний діяч, один із перших керівників Союзу визволення України, заснованого 14 серпня 1914 року, головний ідеолог українського націоналізму. Він видає свою програмну статтю «Націоналізм» у 1926 році, в якій стверджує, що Україні треба визволятися від монгольських орд, так він називає російських більшовиків. Дмитро Донцов одержав юридичну освіту в університетах Петербурга, Відня, був головою Союзу визволення України у Відні. За часів гетьманату Скоропадського голова Української телеграфної агенції, пізніше керівник Українського пресового бюро в Берні. У 1909-11 роках навчався у Віденському університеті, там же одружився з українською студенткою Марією Бачинською. У зв'язку із переслідуванням в 1939 році емігрує за кордон. З 1947 року жив і працював у Канаді. Помер 30 березня 1973 року. Політичні погляди Дмитра Донцова, думки, що залишаються сучасними. Прив'язання до мови, віри, звичаїв, до ідеалів предків, викутих в вогні змагань і переказаних прадідами внукам, це прив'язання є фундаментом нації. Всякий рух і всяка ідея, яка хоче перемогти, має складатися з людей одної ідеї, одної волі, а не з комплексу людей різнодумаючих, котрі тягнуть в усі боки і тим самим ослаблюють усю ідею, волю і наслідки. Нація, не очолена мудрим, шляхетним і мужнім проводом, є бездумна отара, доступна всякій чужинецькій пропаганді і інфільтрації. Коли читаємо історію Європи, читаємо історію її народів. Читаючи історію Росії, не бачимо нічого, окрім темної маси.
Наш національний ідеал може здійснитися тільки в безкомпромісній боротьбі з Росією. Микола Міхновський, Дмитро Донцов прагнули незалежної України, модерного соціально-економічного ладу, всебічного розвитку українського народу в родині європейських народів, розквіту його мови, національної культури, духовності. І в цьому розумінні ці історичні постаті – наші сучасники. Досліджуємо історію нашої батьківщини, пізнаваємо, вивчаємо її на прикладах неординарних особистостей минулого.